Ти можеш стати успішним вже сьогодні. На факультеті управління фінансами та бізнесу Франкового вишу відбувся трьохденний інтенсив «Територія твого успіху».
Ми цих протягом цих трьох днів вирішили дати студентам максимум чіткої інформації, яка допоможе їм в житті реалізувати будь-який свій проект.
Такий захід відбувається вперше та безкоштовно. Понад двісті студентів прийшли дізнатися, як знайти себе в житті, поставити перед собою правильні цілі та як розшукати те, що цікавить та приносить дохід.
Я сюди прийшов, щоб отримати професійні навички та досвід від відомих та досвідчених спікерів. Також я сюди прийшов, щоб дізнатися щось нове про ведення сучасного бізнесу та як стати успішним в сфері бізнесу.
Тренінг організували для того, аби студенти в майбутньому правильно спланували свою кар'єру та вдало балансували в житті. Перша тема лекції – LifeSurfing.
Власне, серфінг – це такий класний вид спорту, коли ми маємо мати певні вміння, коли ми маємо мати певні тренування, коли ми вже щось знаємо, щось вміємо, ще чогось хочемо. Це здатність піднятися на хвилю життя і балансувати там. Тому що у кожного своє море життя, наше таке є таке глибоке і таке велике, як море, і воно нам зазвичай підсовує дуже багато різних незвичностей, з якими ми маємо, мали би вміти дати собі ради.
Самопрезентація, комунікування та самоорганізація – це ті напрями, над якими вкрай необхідно працювати студентам. Юлія Біль, Мар'ян Павлик, FrankoTV.